Протиповітряні сили оборони України найближчим часом можуть стати недієздатними. Зупинена воєнна допомога США – це зупинення постачання боєкомплектів для системи «Патріот», тієї системи, яка якнайефективніше збивала балістику, так звані балістичні ракети Росії, які постійно прилітають по Україні і які наносять неймовірної шкоди. Мирні громадяни в своїх домівках будуть незахищені. А так само буде незахищена і наша інфраструктура, і військові об'єкти. Бравада, пихатість і бидлуватість диктатора Зеленського наражає на знищення всю Україну. Він живе своїми амбіціями, своїми бажаннями і не хоче розуміти голос правди, почути його. Якщо найближчим часом Зеленський і його банда-команда не буде вживати заходів і не буде шукати точки дотику компромісу з США, то реальність знищення України балістичними ракетами може стати найгіршим сценарієм для України. Я не говорю про інше озброєння, я говорю про те, що захищає в тому числі мирні об'єкти. І я розумію, що росіяни не будуть бити тільки по Верховній Раді чи по Офісу президента. Ракети можуть летіти будь-куди, і українці будуть в небезпеці. Ще більшій в небезпеці від тупого, наглого ідіотизму і амбіцій Зеленського. Друзі, це дуже важка ситуація, дуже небезпечна ситуація. Я говорив про це, я знав про це, мені про це повідомили, що буде зупинена допомога, але я все-таки мав надію, що може десь якось схаменуться і передумають. Але натомість, розуміючи, що підтримувати режим Зеленського, диктаторський режим Зеленського США не буде, було призупинено постачання військового озброєння. Це вже офіційно. Шукайте, гугліть, заявили про це вже Міністерство закордонних справ європейських держав, постачання припинено. На фоні цього, вдумайтесь, зелена банда, зокрема Єрмак, наскільки мені повідомили, веде перемовини з Китаєм. Це взагалі за межами здорового глузду. Тобто з Китаєм, який постачав озброєння Росії, зараз ведуться якісь сепаратні перемовини. Нас хочуть, я так розумію, десь туди повернути. То зразу вже тоді кажіть, що повертаємося в СРСР, повертаємось до Рашки разом з Китаєм і будемо жити мирно. Для чого ця вся війна? Для чого ці всі прильоти і знищення українців? Кого ви розводите?
Це дуже виглядає дивно, американці теж не розуміють цих закидонів. Чи якщо це з метою провести якусь ігру чи простимулювати США і Трампа, то це дуже-дуже ризиковано. Зеленський вже показав свою гру в овальному кабінеті, і це от закінчилось зупинкою постачання американської зброї. Ви хочете ще далі залізти в западню? Та якби ви тільки себе похоронили, Зеленський і вся ваша банда, то питань нема. Ви наражаєте на небезпеку моїх рідних, близьких, моїх друзів, моїх знайомих, всіх українців по всій Україні. Ви граєтеся з вогнем. Я дуже прошу Бога, щоб цей вогонь тільки опікав вас, а не чіпав мирних українців. Бережіть себе, друзі, поширюйте, поширюйте інформацію про це серед своїх друзів, знайомих, щоб вони прозрівали і перестали підтримувати диктаторський режим Зеленського, який зробив з українців рабів кріпаків, закривши кордони. І поки більшість в Україні не почне це розуміти, не почне не сприймати Зеленського і всю його політику, у нас немає шансів, немає можливості відновити співпрацю з США з цивілізованим світом. Ну або нас ведуть, я так розумію, шеренгами, якими шикують на плацах під ударами російських дронів і ракет Єрмак, Зеленський, Тартаров, Подоляк і всі ті, що розказують, що у нас диктатури нема. Всі ті, які фабрикують справи на будь-кого, хто говорить правду про сьогоднішній стан і викриває злочинну діяльність Зеленського. Як це діється по відношенню до мене, моїх друзів, знайомих, які зараз попали під репресії або в Україні, або навіть за межами України. Така вона правда в Україні, така вона диктатура, українська диктатура, яка знищує Україну і наражає на щоденні небезпеки простих українців.